Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде відео про картоплю. Вже нарешті ми її вибрали всю. Я показувала вже в попередніх відео. Почали ми із своєї сорту Білороса. Там було її в нас небагато посаджено, вийшло всього шість відер. Але картопля була гарна. Другою була посаджена наша домашня гранада. Відео про неї також є. Потім ми почали вибирати ту, яку купляли на насіння навесні. Також заказали були два сорти білоросу і гранаду. Відео про це є в мене на каналі. Коли нам їх привезли, цю посадкову картоплю, я вже показувала. І ось перша білоруса, вона відповідає своєму сорту, а друга, ну а друга ось вона. Це та, яка була продана нам як гранада. Видно, що це не гранада, звичайно. Так, ось так покажу поближче. Ну, спеціально я її не розрізала, але копаємо то ми під лопату, і коли лопатою розрізається, то вона в розрізі жовта. Ну, по-перше, що вона не продовгувата, вона в більшості своєї кругла. Я ще тоді задавала питання, чи нас обманули. Очевидно, що так, але сказати точно, що обманули, можливо, просто Просто не той сорт. Але якого ж ця картопля сорту, це тепер невідомо. Треба тепер шукати по інтернетах. Ну, з того, що я бачила, вона більш схожа із сортом Сорая. Є такий. Ну, я зроблю декілька фото і пошукаю ще результати. Можливо, це і лимонка. Так, ну, судячи по тому, що мені висвітило, найбільше під опис підходить сорт Мелоді. Не знаю, чи є він у нас в Україні. Так що ось так. Але який би не був цей сорт, ми вже його спробували на смак. Картопля смачна, однаково гарно і смажиться, і однаково гарно вона йде на пюре. Так що ось такі справи в нас. Зараз тепер буду перебирати. Є тут і крупна. Як завжди, з картоплею відберу найбільшу, зважу і подивимося, який рекордсмен у цього сорту картоплі. Якщо нам сподобається, ми, можливо, наступного року і цю також посадимо, бо відбирати посадкову я буду, бо куди ж її дівати. Врожай цієї середній, я б сказала, в порівнянні з тими, що ми копали першими, тут все ж таки більше дрібної. Це я висипала тільки два мішки.
Тут у нас ще два, чотири, сім мішків. Ось так. Ну, ось. Крупної дуже мало. Ну, добре, я приступаю до перебирання і результат потім покажу.
Зараз візьму ось ці картоплини і піду зважу. Це найбільші з цієї партії. Так, ось дістала ваги по нулях. Беремо це середня. триста дев'яносто три. Так, ось ці штанці триста сорок сім. Так, це схоже, що це найбільше. Така я сказала середня, так що ось оце. О, ну, це найменше. триста тридцять шість.
Ось так. Так що це, це найбільше поки що. триста дев'яносто три. Ось так. Ну що ж, у нас там ще сім мішків, тому я йду, працюю далі. А вже як переберу, тоді покажу результат. Можливо, якщо трапляться мені ще крупні, то ще зважу. Вон залишилося ще два мішка. Ну що ж, дуже багато порченої. Що тут зробиш? Вже вибрала я вісім відер гарної. І в нас піднявся вітер і таке, як передали попередження штормове. Це зараз вітер піднявся. Хоч би мені доперебирати до негоди. Ось так вже ця картопля в погребі. десять відер. Ось так. Небагато. Так. Ось так. Ну, а там залишилось мені вибрати посадкову, дрібну і ту, що дуже пошкоджена. Ось так на зиму нам вистачить. Вже ми свою гранаду не збирались садити наступного року, але тепер прийдеться. Це ось мішечок на посадку. Мабуть, щось відберемо звідсіля. Але цю також будемо садити небагато, але будемо. Все ж таки, це не той сорт, що ми хотіли, але вже якщо він у нас є, то будемо садити.
Ось сонце вже за деревами. Ось так дожили ми й до вечора. На цьому відео завершую. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео.